Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. Бажаю вам гарного настрою та гарного дня. Діти, нас оточує повсюди різноманітний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижні квіти, пернаті птахи та наші чотирьохлапі друзі, тварини. І сьогодні ми присвячуємо наше заняття нашим чотирьохлапим друзям і дізнаємось, як треба і необхідно до них відноситись. Діти, я сьогодні вранці йшла в садок і побачила слідок. Лапки по сніжку йшли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собака, чи маленьке кошенятко. Перша наша загадка, будьте уважні. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Наступна загадка. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це? Та, звісно, це котик, котик Мурчик. Молодці. Діти, а зараз пограємо цікаву гру. Будьте уважні, що їсть песик, а що їсть котик. Що любить їсти песик? Сіно, кістку чи листя? Ну, звісно, кістку. А що любить їсти кішечка? Овочі, рибу чи горіхи? Любить їсти рибу. Діти, пропоную вам трішечки порухатись, відпочити з нашими домашніми улюбленцями.
Ранку, любі хлопчики та дівчатка. Я вас всіх вітаю і нашу зустріч по-особливому починаю. В руки лего цеглинки візьміть і нашу зустріч розпочніть. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, батьківщина моя, доброго ранку, подих зими, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми поговоримо з вами про домашніх улюбленців. Я впевнена, що у кожного з вас вдома живе котик або собачка. Ви даруєте їм свою любов, турботу, захищаєте їх. Вони ваші друзі, милі, віддані, люблячі. На жаль, бувають випадки, коли тварини залишаються без людського піклування. Тоді тваринам стає важко вижити без своїх господарів. Багато тварин в таких умовах гинуть. Є люди, які допомагають тваринам, які знаходяться у біді. Їх називають волонтерами. Вони забезпечують тварин усім необхідним для їхнього життя. Щоб полегшити долю таких тварин, кожен з нас може проявити свою небайдужість, нагодувати, вилікувати або забрати з притулку до себе додому. Тож давайте приумножувати добро та дарувати щастя кожній живій істоті на нашій планеті Земля.
Зі своїми чотирилапими друзями дитина вчиться бути організованою та дисциплінованою. Дитина усвідомлює, що домашня тварина – це не іграшка. Її потрібно годувати, вигулювати та доглядати за нею. Домашня тварина сприяє фізичному розвитку дитини. Це коли дитина гуляє з собакою, грається з нею.
Дитина знаходиться у постійному русі. Домашня тварина допомагає ознайомитися з навколишнім світом. Домашня тварина – це джерело перших знань про природу. Дитина спостерігає за вихованцем, за її поведінкою, реакцію на погладжування, на різні команди. Чотирилапий друг викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що у сучасному світі позитивних переживань найбільше не вистачає. Спілкуючись з домашніми улюбленцями, у дитини розвивається почуття прекрасного. Вона вчиться бачити природу, її красу. Тож пам'ятайте, що дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься у подальшому у весь світ у цілому. Діти, запам'ятайте, будь ласка, як треба поводитися в разі зустрічі з незнайомими тваринками.
Не чіпай і не гладь чужих собак.
Не лякайся, не кричи, якщо до тебе біжить чужа собака.
Не чіпай собаку, коли вона спить.
Не можна трогати маленьких цуценят.
Не трогай собаку, коли вона їсть.
Не трогай собаку, коли вона спить.
Не можна їх дражнити і ображати.
Діти, пропоную вам трішки пофантазувати і створити ігровий осередок для нашого песика. А допоможе нам лего-конструктор різного кольору. У нас є будинок, у якому живе родина. Завжди біля будинка живе песик. Ми ставимо будку для песика і будуємо парканчик із лего-конструктора жовтого кольору. Міцно притискаємо деталі одна до одної. Поміркуйте, діти, а чим ще можна облаштувати наш осередок? Так, вірно, з лего-конструктора виготовити можна ялиночки. Беремо лего-конструктор зеленого кольору і викладаємо ялинку. Створюємо її високу, гарну.
Так. Ось така гарна у нас вийшла ялиночка. А ще можна іншу викласти ялиночку. Ось такий у нас ігровий осередок для песика вийшов. Я впевнена, що і ви можете таке викласти. Бажаю вам, діти, успіхів! Діти, присилайте, будь ласка, фото ваших улюбленців, які у вас є вдома, як ви піклуєтесь про них, турбуєтеся. І ми будемо дуже чекати.
До побачення, діти!
До побачення!